Урок «Я пізнаю світ», урок сто дванадцятий, тиждень тринадцятий. Україна і світ. Рослинний світ саван, битва на річці Калка. На початку уроку перевіримо, переглянемо трейлер і дізнаємось запитання до уроків.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які рослини живуть у зоні саван? Як рослини пристосувалися до умов саван? Чому битва на річці Калка завершилася перемогою монголів? На які корисні копалини багата Чернігівська область? Чому нафту називають чорним золотом, а газ – блакитним паливом? З якою метою збудували Міжнародну космічну станцію? Що потрібно космонавтам для життя на Міжнародній космічній станції?
Перевіримо домашнє завдання тепер. І так, загадка, яку ви допомагали розгадати. Відгадай, яку природну зону задумав Йой. Рівнинна місцевість з трав'янистою рослинністю, де трапляються поодинокі дерева або чагарники, що ростуть на червоно-рудих ґрунтах. Кіра, що це за природна зона?
Савана.
Савани, сухі савани, так? Далі ви розгадали ребус. Софія, яке слово ти записала?
Саван.
Саванна, так. Далі позначили герб Чернігівської області.
Можна?
Так, хто у нас на екрані позначити може, будь ласка.
Я можу позначити.
Можна я, Анна Марченко?
Можна я? Можна я вже спробую?
Позначте. Та позначайте.
Можна?
Все, вже побачила, так? Тут крапка. Ось так. Все, достатньо. Молодці. Правильно. Так, тепер все це приберіть швидесенько.
Да. Я вже е, витру.
Так, тепер все це, Аню, приберіть. Обери правильну відповідь. Чернігівська область розташована у Сашко, у,
Можна?
Північній східній.
у північно-східній частині України. Діти, не малюйте, бо я зараз буду далі пересувати, і воно буде заважати. Далі. Рельєф Чернігівської, Чернігівської області, Ліза, який?
Рівнинний.
Рівнини. Чернігівська область розташована в межах, Кирило Німенко.
В межах Поліської і Придніпровської низовин.
Так, Поліська низовина розташована, Аня, на півночі України, побачила. І Придніпровська низовина розташована, Матвій.
Можна? Розташована вздовж лівого берега Дніпра.
Добре, так, прибирайте тепер все це там. І позначаємо правильні твердження. Будь ласка, Ліза позначить правильні твердження на екрані. Це.
Так, зараз я візьму. Так.
Дамір може позначити?
Так, ось.
Я можу.
Так, ось вже один.
Один.
Так, рельєф Чернігівської області рівнини, так.
І друге.
Так, стародавній
Так.
Тому що у повісті м- минулих літ є згадка про місто Чернігів, там,
Чернігів. Так, так, так.
А Чернігівська область не має виходу до Чорного моря.
там кажуть, що він, тому що це друге місце після Києва.
Добре, молодці. Е, і рухаємося далі. Все прибирайте, будь ласка. І переходимо до нашого уроку. Погляньте на зображені краєвиди. Позначте той краєвид, який характерний для зони саван. Даміре, яка це світлина?
Що зображує саванни?
Це світлина номер два. Оця от е, з пальмами.
Так, посередині, так, посередині. Ми позначати не будемо на екрані, зрозуміло, так. Пригадуємо вивчене. Обери правильну відповідь. У саванах яскраво виражені два сезони. А саме, Гриша, які сезони у саванах яскраво виражені?
Е, сухий та вологий.
Сухий та вологий сезон. Зима яка? Суха і вологе літо.
Суха.
І вологе літо.
Літо.
Так, сухий та вологий сезон. Ось так. Молодці, дуже добре. Тепер попрацюємо з картами. Розгорніть сторінку сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість і сорок сім. Так, починаємо з сорок четвертої. Зараз і я розгорну. Угу. І так, покажемо зону саван у Євразії, Південній Америці, Австралії та Африці. І назвемо рослини, які ростуть на цих континентах. Я буду по черзі е, також демонструвати ці сторінки.
Я вже знайшов саванну, ну, вона в Південній Америці.
Ось. Ось у нас сорок четверта сторінка – це Південна Америка.
Так.
Шукаємо зону саван. Дивіться, савани, яким кольором позначені. Бачите? Ось таким.
Так, я вже знайшов.
Так, ось таким. Бачимо, ось ця зона саван. Ось тут бачимо. І трішки вище, так, і ось тут.
І ще зверху.
Багато.
Так, розглянемо рослинність. Що ми тут бачимо із рослинності?
Орхідея, гевея,
Чи, почекайте, орхідеї я щось тут не бачу.
Пальма.
В сухому кліматі навряд чи це було.
Пальма. Пальма.
Ось бачимо пальма.
пальма,
Така,
Кебрачо.
пальма ася, а, асаї, пальма асай,
ось така, так. Так, банан,
Кактус.
кава, кава, кава,
кактус бачимо, агаву бачимо, так.
Риба.
Кактус.
кава,
Так, так.
Риба.
Каву, так, бачимо. Добре, що там вгорі у нас є?
сейба,
Мгм, якось погано видно.
Шоколадне дерево,
Все, добре,
Шоколадне дерево.
кокосова пальма, мангри,
побачили, так? Далі, сорок п'ята сторіночка, це у нас Африка. Шукаємо.
Вообще вся Африка в саваннах.
папирус.
Так, найбі-, найбільшу площу саван, це ж, звичайно, у Африка має.
Ага.
Так. Що ми тут, що ми тут бачимо?
Баобаб.
Я трішки збільшу, бо погано бачу.
Баобаб.
Так, баобаб, так, кокосова пальма,
Е, мангри.
Акація.
Мангри.
мгм, акація.
Акація я побачив.
Так, приберіть, будь ласка, не кресліть на екран, бо я буду водити. Так, акація зонтична, бачите, як цікаво,
Е,
Так.
вгорі там, так?
так.
Олійна пальма ще є.
Так.
Так, і ось ще пальма кокосова така. І ось
Так.
Пальма кокосова.
така ще олійна пальма, да, бачимо?
Лимон. А ні, лимон це
Акац... Акація зо... зонтична.
Так, так, побачили.
Я вже сказав.
По- Подивимося, тепер у нас ще є на сорок шостій фрагмент зон е, в Євразії. Угу.
Мало.
Бачимо тут, ну тут рослинності якось у нас не дуже позначено, так?
Мангри. Тут є мангри.
Мангри.
Тут я їх не бачу, де ви їх побачила? А, ось це, так це ж не в зоні са- саван.
Е,
Ось зона саван.
Зліва.
ні, ні, на другій сторінці там є мангри.
Є?
А я увидела тоже
Трішки
Ага, ось.
есть.
ось.
Ось це.
Мангры там, где рядом
Пальмки та
Ось тут.
гепард.
Та, побачила вже і я.
Ось.
Добре, молодці.
Так.
І ще залишилась у нас Австралія.
Так вони ще були на предыдущих мангах.
Розглянемо. Так, добре, запам'ятовуйте.
Цукрова пальма.
Австралія. В Австралії, в Австралії, п- так, бачимо ось ці мангри в Австралії.
Акація. Е,
Пляшкове дерево.
Що там у нас?
е, екваліпт.
А, е, акацію бачимо.
Лиска.
Екваліпт.
Так, евкаліпт, евкаліпт, евкаль...
Евкаліпт.
Ой.
Пляшкове дерево.
Е,
Пляшкове дерево бачимо ще.
Дерево.
Що тут у нас є?
Евкаліпт.
Евкаліпт.
е, мангри, ще мангри.
До речі, так, бачимо, да? Евкаліпт дуже таке м, ароматне листя в евкаліпту і має лікувальні властивості. Що ж, подивилися, поглибимо наші знання про рослинність саван.
О.
І для цього ми прочитаємо текст разом з диктором, вправа п'ята. Всі готові читати разом з диктором. Читаємо.
Важливу роль у житті савани має сезонність. У дощову пору року савана оживає, а от у період посухи природа ніби завмирає. Трави вигорають, дерева скидають листя, савана вбирається в жовте. Рослини савани добре пристосувалися до посушливих природних умов. Тут росте слонова трава, висота якої сягає п'яти метрів, агава, алое та молочай. Поодинокі дерева, акації з подібною до парасольки кроною, пальми, евкаліпти, прихисток для тварин від палкого сонця. У саванах Африки ростуть найтовстіші на землі дерева баобаби, обхват стовбура яких сягає восьми метрів. У саванах Австралії поширені пляшкові дерева, а різні види чагарникових утворюють важкопрохідні хащі скреб. У саванах з більш посушливим кліматом ростуть деревоподібні кактуси.
Ось так. Переглянемо відеофрагмент про рослинність саван.
У мене чудовий.
Ближче до екваторіальних лісів, у вологих саванах, де період дощів триває до дев'яти місяців, а річна кількість опадів складає тисячу двісті міліметрів, панує високе різнотрав'я. Тут росте слонова трава, що сягає трьох метрів заввишки. Загалом савани вкриті травами, густе коріння яких здатне поглинати велику кількість вологи. Окремими острівцями розкидані дерева та чагарникові зарості. Рослинність пристосувалась до недостатньої кількості опадів. Листя тутешніх акацій майже перетворилось на голки. Це пристосування значно зменшує випаровування води. Типовим деревом саван є баобаб. Цей ендемік Африки якнайкраще пристосувався до тамтешніх умов. Його довге коріння глибоко проникає в землю, а м'яка деревина товстелезного стовбура просочується водою, створюючи її запас. Стовбури хлібного дерева теж здатні запасати значні об'єми води.
Ось так. Тепер про все те, що ми прочитали, знайшли на карті, переглянули.
Позначимо зображення рослин, про які дізналися сьогодні. Ось перед нами є світлини. Розгляньмо їх і позначимо те, що сьогодні побачили. Кактуси бачили на карті?
Так.
Так. Пляшкове дерево.
Так.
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 Yes, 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 yes.
Так.
Акація. Так.
Yes.
Так.
Так.
Евкаліпт.
Так.
Так.
Я, я прошу на екрані нікому нічого більше не писати. Добре? Хлібне дерево.
Так.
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 Бачили на карті. Кокосова пальма.
Так.
Так.
Бачила.
Бачили.
Так.
Молочай.
Ні.
Ні.
Баобаб. Ба...
Так.
Читали чи бачили?
Так.
Так, бачу.
Так.
Так.
Алоє.
Ні.
Так.
Так, прочитали ми про алоє. Агава.
Так.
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 І це ми бачили на карті. Тобто порахуйте, скільки тут зображень ви сьогодні.
Если это растение похоже на алоэ.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Десять.
Так.
Одинадцять.
Ось всі ці зображення порахували.
Одинадцять.
Одинадцять.
Пишіть.
Одинадцять.
Напишіть цифрою, скільки світлин з рослинами саван ти позначив, позначила. Так. Одинадцять, так?
Раз ми числами, числами, то беремо до нейробіки.
Так, переходимо до нейробики від Аї.
І якщо ми вже почали рахувати, то час нейробіки від, від Аї.
Так. Та як ви все добре запам'ятали. Добре, дітки.
Нейробіка віддає е, чемпіонат зі швидкісної лічби.
Увага! Все, увага на екран. Нескладні вирази будуть, тому швидесенько їх рахуємо. Звук.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь.
Сто.
О.
сто десять.
Сто, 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 сто десять.
Сто.
Нет.
Так, почула ваші варіанти.
сто десять, правильно.
Тепер дивимось, дивимось правильний.
Сто.
А, я угадала. Ну, почти.
О,
Так, все. Не складно.
ура.
Будьте уважні, не складно.
Лиза, ты сто десять говорила, я помню.
Все. Мікрофон, е, ми не сперечаємось, ми не сперечаємось, це не має значення.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповіді.
П'ятдесят.
сімдесят.
Пятьдесят.
П'ятдесят.
Перевірмо.
Сто пять.
П'ятдесят.
Пять.
Молодці, молодці.
Ого, а кто-то говорил пятьдесят пять.
Все. м, е, Так, діти, оце дуже некрасиво, коли ви починаєте щось там стосунки виясняти. Давайте далі рахувати краще.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
І так,
шістнадцять.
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 шістнадцять. шістнадцять.
ну, у відповіді дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
А, ну.
Так,
А я спочатку м,
Все мы что-то не досчитали, я знаю.
Тоже сначала не понял, там кубик Рубика летел, думаю.
друзі мої, пригадаймо те, що ми вивчили на попередньому уроці. А саме ви ж вчора самостійно опрацьовували відеоурок, так? Пригадаймо. І так, істор... вправа вісім. Історичне джерело, з якого ми дізналися про загрозу для Русі від могутніх кочовиків, що з'явилися в половецьких степах, це яке історичне джерело?
Писемно.
Саме
Писемне, так, з повісті минулих літ ми про це дізналися. Далі.
летопис.
Кочовий народ, вождем якого був Чингісхан. Це що за кочовий народ? Хто це такі? А це
Вроде как це монгол.
Монголи.
монголи. Це вчора ви відеоурок переглядали. Так, монголи і Чингісхан був. Кочовий народ, який звернувся по допомогу до князів Русі, щоб вони їм допомогли з монголами битися.
Печеніги.
Ні, це були, це були половці, це були половці, так.
Печені... Половці, половці, половці.
І рішення, що ухвалила Рада руських князів у Києві, що вони вирішили? Допомогти половцям чи прогнати половців?
Прогнат.
Так, а якби ви вчора уважно подивились відеоурок, ви зрозуміли б, що вони вирішили допомогти.
Про... Допомогти.
Бо вони сказали так, як тут було зазначено, зараз знайду. І прибігли, і прибігло половців багато в руську землю. І говорили вони руським князям: якщо ви не поможете нам, то ми нині порубані були, тобто монголи їх спочатку порубають, а ви завтра порубані будете. І була рада засідання всіх князів у городі Києві. І нарадились вони так: лучше б нам зустріти їх на чужій землі, аніж на своїй. Тобто краще допомогти половцям на їх землі, ніж зустрічати тих монголів на своїй землі. Дуже розумне рішення. Але, але ми знаємо, що на річці Калка, так, все ж таки потерпіли поразку. От чому ж це сталося? Ми зараз з вами дізнаємось. Чому ж не зуміли перемогти оте монгольське військо? Які були причини для поразки? Прочитаємо текст вправи дев'ятої разом з диктором.
У похід проти монголів виступили об'єднані дружини князів Русі та половецьке військо. Улітку тисяча двісті двадцять третього року їхні війська зустрілися з монгольською раттю військом на річці Калка, атакувавши першими. Однак між князями не було згоди, а половці кинулися тікати. Відсутність єдності під час битви призвела до поразки.
Отже, що...
І сталася побіда, перемога монголів над усіма князями руськими, якої ото не бувало ніколи. Літопис Руський.
От бачите, як в історії все трапляється, да? Ну, тут різні можуть бути думки. От коли я це читала, я думаю, а можливо, якби не почали там допомагати половцям, можливо, цього б не сталося. А можливо, навпаки, треба було якось бути більш згуртованішими, більш сміливішими, так? Бо ось тут ми бачимо, що між князями не було згоди. Тобто вони як ото риба, щука, ой, чи як щука, лебідь і рак. Кожний тягли своє, не були об'єднані єдиними цілями. Не було у них єдиної мети, можливо, єдиної тактики, як це робити, як воювати. І плюс ще й що? І половці видалися трусливими, кинулися тікати. Тому і сталася поразка. І прийшли монголи ще й на руські землі пізніше. Ось до чого це привело. Ось так. Зверніть увагу на дату. тисяча двісті двадцять третій рік. Скільки років тому відбулася ця битва?
тисяча двісті років тому.
Ні, у тисяча двісті двадцять третьому році була ця битва. Зараз дві тисячі двадцять третій.
вісімсот років тому.
Скажи, Соня, ще раз.
вісімсот років тому.
вісімсот років тому, так?
Рівно вісімсот.
Так, от рівно вісімсот років, ну, з маленьким хвостиком, бо було улітку. вісімсот років тому була ця битва. Трапляються поразки, але все одно потім якось е, все ось такими циклами минається і стають, настають і гарніші часи. В історії дуже багато є повторювань таких, то і ми не втрачаємо надію, віримо в нашу перемогу, віримо в те, що війна все одно закінчиться, і ми будемо жити добре. Бо ми дуже цього хочемо, а наші воїни З С У все для того роблять. Ось так, діти. На цьому наш урок закінчено. Зупиняємося.